Вітаю вас, одинадцятикласники та одинадцятикласниці, на уроці зарубіжної літератури. Ми розпочинаємо нову тему, тож нумо досліджувати модерністську прозу початку ХХ століття. Та насамперед, прошу вас дати відповіді на два запитання. Перше. Які особливості модерністських творів ви можете виокремити? Що спільного є серед усіх опрацьованих вами творів цієї доби? Зупиніть відео і подумайте. І друге запитання. Які художні твори першої половини ХХ століття ви читали? Пригадали? Дійсно, на уроках зарубіжної літератури ви ще не заглиблювалися в літературу цього періоду. Та, можливо, ви читали щось самостійно? Читаючи книги, не забувайте аналізувати їх із позиції того, у яку мистецько-історичну добу вони були створені. Саме цим принципом ми будемо послуговуватися на уроках, досліджуючи перевтілення Франца Кафки та чуму Альбера Камю. Почнімо роботу над літературознавчими термінами. Нагадаю, що модернізм – це літературно-мистецький напрям кінця 19-го, початку ХХ століття, представники якого здійснюють у мистецтві експерименти з часом і простором, формою, художніми засобами, самим способом зображення художньої дійсності. Це визначення вже є добре вам знайомим. Традиційно виокремлюють такі ознаки напряму: нелінійне представлення часу та простору в художньому творі, концепція мистецтва заради мистецтва, перевага форми над змістом, пошук нових художніх форм, експерименти у творчості, послуговування новими мотивами, темами, образами, увага до виявів підсвідомого, надання переваги творчій інтуїції, посилена міфотворчість. Чи всі ці риси ви пригадали на початку нашого уроку? Сподіваюся, що принаймні більшість. Період початку ХХ століття у мистецтві був дуже активним і різноплановим. Автори шукали нові форми та зміст. Їхні здобутки спочатку шокували публіку, а потім ставали каноном. Так, через 100 років ми вже не сприймаємо живопис і літературу модерністів як скандал, на відміну від людей тієї епохи. Одним із ключових письменників модернізму став ірландець Джеймс Джойс. Іноді його навіть називають батьком модернізму, що свідчить про неабиякий внесок у розвиток напряму. Найвідоміший твір Джойса – Уліс. Уліс – це латинське ім'я добре відомого вам героя Одіссея. Джойс звернувся до давньогрецької міфології, і не тільки, адже його твір пронизаний алюзіями, та наділив одвічні сюжети новим змістом. З'ясуємо значення терміну алюзія. Алюзія – це художньо-стилістичний прийом, натяк на загальновідомий історичний, літературний чи побутовий факт у розрахунку на обізнаність і кмітливість читача, який має витлумачити цей натяк. Цікавий факт. Зразки першого тиражу Улісу є найдорожчими книжками у світі. Один із таких екземплярів із підписом автора продали на аукціоні майже за 300 тисяч доларів.
Ще одна знакова постать модернізму початку ХХ століття – англійська письменниця Вірджинія Вулф. Вона увійшла в історію літератури як майстриня прийому потік свідомості. Нагадаю, що йдеться про один із провідних прийомів модернізму – форма внутрішнього монологу, який імітує передачу хаотичного процесу розмірковування людини. Приклади потоку свідомості ви можете віднайти і в українській літературі. Наприклад, у новелі Миколи Хвильового «Я романтика». Доповнює перелік великих модерністів француз Марсель Пруст. Його роман «У пошуках утраченого часу» нараховує 3,5 тисячі сторінок і 250 героїв. Уявіть, наскільки цікаво та непросто читати цей твір. А хто з українських письменників початку ХХ століття є представником модерністської прози? Ми вже згадали Миколу Хвильового та новелу «Я романтика». Доповнити перелік може Михайло Коцюбинський із повістю «Фата Моргана», Василь Стефаник із новелою «Камінний хрест», Осип Турянський із повістю «Поза межами болю», Юрій Яновський із романом «Майстер корабля». Усі ці твори належать до різних течій модернізму. Пригадайте, які течії вам знайомі? Імпресіонізм – течія, представники якої відтворювали в мистецтві особисті враження, мінливі миттєві відчуття та переживання. Назва напряму з французької мови перекладається як «враження». Першим імпресіоністом був Клод Моне, автор картини «Враження. Схід сонця». До письменників-імпресіоністів належать Михайло Коцюбинський, Кнут Гамсун. Експресіонізм – течія, представники якої відображали переживання автора, внутрішню напругу, порив емоцій. Прикладом течії у європейській літературі є творчість Франца Кафки, в українській – Василя Стефаника. Символізм – течія, представники якої відійшли від реалістичного сприйняття світу, активно використовували художні засоби, створювали абстрактні образи та, звичайно, активно використовували символи. Прикладом є твір Вірджинії Вулф «Хвилі». Сюрреалізм – течія, представники якої використовували як джерела натхнення сон, галюцинацію, алкогольне чи наркотичне сп'яніння. Вони викривляли час і простір і поєднували те, що неможливо поєднати. Звичайно, течій модернізму було набагато більше, і кожна з них має літературні, художні, архітектурні, пластичні приклади. Нам також важливо звернути увагу на дві філософські течії початку ХХ століття. Екзистенціалізм – течія, представники якої вважали свободу та життя людини найвищими цінностями та прагнули зрозуміти сенс існування людини. Прикладами екзистенціалізму в літературі та філософії є твори Жана Поля Сартра та Альбера Камю. Близькою течією є абсурдизм. Його представники вважали марними спробу людини осягнути світ, пізнати його. У руслі абсурдизму писав французький філософ Альбер Камю.
Виникає відчуття, ніби література і весь світ початку ХХ століття є хаотичним, різнобарвним. Дійсно, це був час змін цінностей та уявлень. Особливо ці зміни загострилися на тлі Першої світової війни. Мистецтво відображало різноманітність проявів суспільства, і тому воно є настільки дискретним, тобто розрізненим. У цьому контексті ми з вами і будемо досліджувати літературні твори модернізму. Бажаю вам натхнення до їхнього опрацювання.